Всім привіт! Сьогодні з вами Наталя, самасобітестер, і я б хотіла з вами поговорити про те, як скласти баг репорт за чашечкою кави. То що, поїхали? Кава є. Давайте говорити, як скласти правильно баг репорт. Я постараюся ще додати відео теж про практичний приклад, що мати декілька багів, наприклад, на прикладі такому фактичному. Але дуже все залежить, як у вас це все зроблено на самому проєкті і які ви тули використовуєте. Bug report, він такий і універсальний, дуже широко універсальний, скажімо так. Основним є це коротка назва багу, щоб було зрозуміло зразу, що не так. Коли читаємо короткий опис, то зразу має бути зрозуміло, що або який юзер використовує і де баг, або в якій частині аплікації є помилка, і якби наскільки вона може бути критичною. Тобто вже читаючи самий опис, ми вже знаємо, ага, окей, тут щось серйозне або ні. Але це якби не обов'язково. Деколи є так, що титул, оцей title, він має бути в якомусь конкретному форматі. Тобто він може бути, наприклад, вимагатися так, що треба вказувати частину аплікації, юзера, наприклад, і тоді вже саму проблему. Але це дуже залежить і дуже, дуже поширено, ну, залежить від проекту, залежить від того, які є стандарти у вас загалом. Наступною частиною дуже важливою є те, де ви знайшли помилку. Тобто середовище. Чи це, наприклад, розробницьке середовище Dev, чи це staging, чи це баг на продукції, наприклад. Або і в якій версії. Тобто це все вказується теж переважно в баг репорті. Але, наприклад, в одному проєкті в мене було так, що треба було вказувати конкретну версію і конкретне середовище, тобто це як поле, яке не можна було не заповнити при створенні баг репорту. А, наприклад, коли це зовсім нова аплікація і розробники навіть інколи ще версіонування немає аплікацій, то тоді якби ми тестуємо просто на самій останній версії або навіть локально, коли ми не знаємо, типу, конкретної версії, конкретного номеру версії, який зараз є.
Але це тоді поводує те, що ми мусимо постійно допитуватися, чи це вже остання версія, чи ні, і більше комунікації це потребує. А коли ми завжди вписуємо, тобто версія аплікації, в якій знайдений баг, тоді, наприклад, коли девелопер фіксить, робить свій фікс, тобто він виправив помилку, і він теж, наприклад, вказує з своєї сторони, що баг, він пофіксений, і він буде доступний в версії такій-то. І тоді тестер, коли отримує назад цей баг для ретесту, він просто дивиться, ага, от версія така, то повинна бути аплікація. Чи я маю вже найновішу або ту версію, яку зазначив девелопер для перевірки фіксу цього багу. Тому це дуже, ну, корисно і класно, коли у вас це поле є прописано на проєкті в самому bug reporting tool. Отак. Наступна частина, це теж дуже важлива, це є кроки до творення цього багу. Тобто, як зробити так, щоб його знову повторити. І інколи достатньо просто логічно написати 1, 2, 3, там відкрити аплікацію, залогуватися як такий-то юзер і, не знаю, нажати, наприклад, на якийсь там лінк. Та? Тобто це, наприклад, три кроки. І цього достатньо. Або людина вже там довгий час в аплікації, і вона вже буде розуміти, що ви маєте на увазі. Але найкраще створювати баг репорт таким чином, щоб ці кроки для відтворення багу, вони були настільки простими і чіткими, що будь-хто, хто там, наприклад, не знаю, новий QA прийде на проект, він відкриває цей баг репорт, і він вже розуміє, що він має зробити, яким юзером залогуватися, як це зробити. І от, власне, такі якісь базові речі. Бо якщо ми часто складаємо баг репорти, і так буває, що ці кроки вони зменшуються і зменшуються, тому що людина, яка працює з цим, вона вже все це розуміє, і їй не потрібно пояснювати, куди конкретно заходити, щоб дістатися якоїсь там частини аплікації. От, тому теж дуже корисно, якщо це, наприклад, API-тестування, то додавати саме тіло, наприклад, поста або апдейту, put, коли patch, щоб девелопер просто може собі скопіювати конкретно те, що ви робили, і вклеїти, і вислати цей request, щоб побачити ту саму відповідь, яка прийшла вам. От, тому Якби дуже допомагає хороший баг репорт, бо коли у вас всі кроки прописані, наприклад, девелопер просто щось не дочитав, то ви такі: "А в мене тут це написано. І от попробуй це, і це, і це". У мене, наприклад, було теж такий один раз баг, я створила і написала, що там треба клікнути мишкою на якійсь там частині. Але він, наприклад, цей девелопер, який тестував, у нього була мишка така дуже, не така от звичайна, а така fancy мишка, яка мала багато кнопок, і вона зразу там йому все скролила і все приближувала. А я кажу: "Ні, от в мене звичайний, я звичайний юзер, і цей скрол, наприклад, він не працює в цьому, бо там треба спочатку було нажати фокус, або ще щось. Ну, я вже деталей не пам'ятаю, але сам факт, що буває просто різні інструменти, які ми використовуємо, вони можуть бути такими маленькими деталями до цих репортів, які інколи треба прочитати просто і подивитися. Ще одна наступна річ — це те, як працює фактична аплікація і як бажано має працювати. Тобто actual result and expected result, expected correct behavior. Тобто, коли ми, наприклад, ми там отримуємо якийсь error, а воно має працювати правильно. Або ми маємо перейти на сторінку контактів, а нас перекидує на сторінку "Купуй ще". Або, тобто, якось так. Тобто ми вказуємо, що ми очікували побачити в expected result і в actual result, що фактично трапляється при нажатті кнопки чи скролу, чи просто коли ми заходимо на якусь сторінку. Також інколи потрібно робити такий опис детальний, детальніший багу, бо короткий опис, він такий заголовок, який нам дає зрозуміти, що загалом не так. Але коли ми розширюємо, або, наприклад, абревіатури там є якісь включені, щоб людина просто могла зрозуміти більш детально, що при таких вимогах маємо такий результат, а повинно бути так. Тобто це більш детально. І, звісно, що bug report найкраще зробити чим коротший, чим менший, тим краще. Тому що, ну, ніхто не хоче сидіти і читати купу тексту, якби ніхто не має на це часу. І чим швидше прочитається і зрозуміється цей report, тим швидше девелопер зможе пофіксити багу, і ви отримаєте свій фікс для перевірки.
Теж обов'язковою складовою є скріншоти, лінки, відео або логи, або якась там додаткова інформація. Тобто, що фактично ви бачили результат, чи фактично вам трапився там 500 error, який потрібно виправити там на 400, тобто на поганий запит, bad request, а не на internal server error, щоб він у нас вискакував. Так. От. Тобто його треба обробити з пункту розробника аплікації. Дуже часто скріншоти допомагають зрозуміти, що не так, або навіть може бути так, що тестер допустив якусь помилку і це видно на скріншоті, або не та версія аплікації використана, наприклад, стара, а зараз в новій вже цього багу немає. І якщо видно, наприклад, версіонування аплікації, то девелопер може глянути на скріншот і сказати, що а от версія ж не та, тобто багу в мене немає вже. І таким чином, тобто, можна або побачити, в якій частині аплікації ви знаходитеся, на якому табі, чи загалом де це трапляється, цей error. Так само відео, деколи, коли аплікація процесує якісь дані, воно мигає, так, або грузиться. І це важко описати якби словами, а коли ми зробимо коротеньке відео, то чудовий якби <laughs> додаток до баг репорту, коли фактично можна побачити цю аплікацію в дії. І ще одна частина в баг-репортах – це є пріоритизація багів. Тобто, що нам дає зрозуміти, що цей баг критичний, його треба вже швидко-швидко направляти, або що це може почекати, довго полежати в якомусь там беклозі в довгому ящику. І це такими показниками є priority і severity, тобто пріоритет і критичність багу. Пріоритет показує, наскільки якби важливий цей баг, а критичність багу, наскільки він впливає загалом на цілу аплікацію. Тобто, чи це, наприклад, якась помилка в літерувка в якійсь частині аплікації, в лого. Наприклад, хтось помилився з буквою і вписали десь не ту, і воно по цілій аплікації неправильно назва фірми, наприклад, показується. Тобто такі баги, вони швидко фіксуються, і вони якби можуть бути, ну, вони не є такі критичні, бо вони не функціональність не впливають, але якщо це по цілій аплікації, тобто і це вплине на те, як кінцевий користувач буде бачити аплікацію, тобто якщо там в лого фірми це видно неправильно на аплікації, ну то що та аплікація може, по суті, доброго робити в такому плані. От. Але може бути так, що пріоритет високий і критичність маленька. Тобто це може бути там та одна літерка на якійсь сторінці. Тобто її треба поправити, щоб вона гарно виглядала і щоб це було окей, але вона не зачіпляє цілої аплікації, і вона тільки в одному місці. І девелопер там її буквально за лічені хвилинки пофіксує, і все буде окей. А є така, що це зачіпляє цілу функціональність, і що вона критична, вона може бути виступати блокером на якусь цілу частину аплікації. І такі теж це вже висока може бути severity, там, і такі баги фіксуються в першу чергу. І якщо в нас вже є, наприклад, якийсь велика кількість цих багів, то ми за допомогою цих пріоритетів і критичності, то ми виставляємо, маємо пріоритет, що пофіксити в першу чергу, а що якби може почекати. Тому і завжди теж треба час від часу робиться перегляд багів, і для того, щоб, наприклад, навіть ці баги, які мають низький пріоритет, їх пофіксити в першу чергу, тому що вони, наприклад, впливають на юзабіліті, на користувача такого безпосередньо і впливає на досвід користування аплікації. От. Тому що це завжди обговорюється зі сторони QA, з product owner ом, з product менеджером, наприклад, в кращому випадку, щоб якщо QA вважає, що ці баги треба вже направити або в такий спосіб, тому краще це обговорити або принаймні підняти питання, вони скажуть, що так, окей, дійсно, або ні, ти знаєш, може це зачекати, нас це не хвилює, клієнту так підходить наразі. У нас є більш серйозні речі, які треба зробити вже і негайно. Тому завжди це йде комунікація. Комунікація в першу чергу, комунікація з девелоперами, щоб узгодити, що не так, і чи дійсно не так, і чи якби, щоб все працювало правильно і злагоджено, і загалом. І тому дуже важливо підходити до багів не як до претензій до розробників, а як до покращення аплікації загалом. Тобто я, як QA, наприклад, і людина-розробник, ми двоє зацікавлені, щоб аплікація виглядала краще. І на цьому концентруватися. Не концентруватися, а ти зробив помилку, і от ну, там тут баг виліз. І ці такі деталі комунікації, вони дуже відчутні в розмові тестерів і девелоперів. І якщо всі гарно працюють над якістю програмного забезпечення, тоді буде результат.
Тому я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною сьогодні. І очікуйте, напевно, наступного разу відео про вже такий фактичний баг репорт на конкретному прикладі, бо я зберу тоді кілька, може, різних багів, щоб було цікавіше, і я складу такий репорт, просто подивитися, як він виглядає. На жаль, в мене не виходить так часто знімати відео, як би я хотіла, але в міру своїх можливостей наразі так. Тому буду рада за коментарі і ваші пропозиції далі. Що цікаво, що зробити, що розказати. І до зустрічі! Па-па!